Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий бачити сьогоднішнього мого гостя. Ви його дуже добре знаєте. І завжди з ним ефіри проходять дуже е, структурно і дуже динамічно, і дуже інформативно. Сьогодні у мене в гостях Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу. Владиславе, радий бачити.
Вітаю.
Я не втримаюся, вибач мене, можеш потім мене сварити, не сварити, можеш потім про мене говорити все, що завгодно, але я хочу сказати так, як я завжди кажу, неофіційно. Сьогодні у мене в гостях наймолодший найбільшого, наймолодший староста, старостинський, стар, наймолодший староста найбільшого в Україні старостинського округу. Воно так і залишається.
Абсолютно вірно. Так і залишається.
Так і зали... Ну, терпи. <laughs> Раз так терпи, так і раз залишається.
Терплю.
Ну, звісно, ми так жартуємо. Е, дуже е, цікаво, розпочну ось з чого. Е, дуже цікаве опитування. Опитування, яке ви проводите вже не перший раз.
Не перший.
Не перший, але дуже цікаве опитування ви проводите е, на е, своєму старостинському окрузі. І це опитування дає можливість м, з року в рік порів, порівняти е, або ріст, або навпаки спад в певних направленнях. А направлень дуже і дуже багато. Так ось, е- минулого року, да?
Угу.
Минулого року ви також зробили опитування, і це опитування, е, от як воно правильно називається, от я прошу сказати, як воно правильно називається і де, звідки ви взяли методологію?
Ну, це було третє вже місцеве опитування. Вони називаються місцеві. Ми їм по порядку, в порядку черги даємо назву. Перше, друге, третє. Тому третій якби рік, третє місцеве опитування. Е, потрібно відзначити, що проводиться воно в першу чергу для того, щоб зрозуміти, в яких галузях нам потрібно підсилюватися, куди потрібно рухатися. Адже це якраз той фідбек, реальний анонімний фідбек, що важливо також зазначити, це анонімне опитування, абсолютно.
Угу.
І люди чесно будуть відповідати. Тому що, ну, будемо згодні, дивлячись в очі, людина може відповісти по-різному, якби на ті чи інші запитання. А це анонімне, чесне опитування. І нам потрібно, і ми хочемо розуміти правдиву, чесну оцінку. Якщо в нас є е, десь якісь прогалини в тому, в тих чи інших питаннях, то ми хочемо їх знати. Ми тверезо дивимося е, на ту чи іншу проблематику для того, щоб потім відверто і чесно дивитися людям в очі, що ми зробили те чи інше для того, щоб покращити їхню життєдіяльність.
Було так, а стало так.
Так.
Угу.
І як показує практика, а цього року можна було побачити вже на зовсім іншому якби рівні цей розвиток. Поясню чому. Ми ввели індекс комфортності. Що таке індекс комфортності? Якщо раніше ми проводили опитування і ми визначали процентову гаму, відсоткову гаму, якби там, наприклад, відмінно оцінюють ту чи іншу ситуацію там сімдесят відсотків людей, там середньо оцінюють там п'ятнадцять відсотків людей.
Це трошечки недостатньо було професійно для того, щоб зрозуміти ту чи іншу проблематику, плюс співпрацювати з іншими якимись контрагентами, які можуть нам допомогти. В чому суть цього індексу комфортності? Індекс комфортності вираховується по методології ай ар ей, Міжнародного республіканського інституту. Для наших слухачів і глядачів я розповім. Це те опитування, де Вінниця сім разів поспіль займала перше місце щодо найкомфортнішого міста.
Угу.
Я думаю, так буде всім зрозуміло і ясно. Там шкала оцінювання від п'яти до одного, від відмінно до жахливо. п'ять – це відмінно. Ось, і цьогоріч в нас по індексу комфортності середня оцінка три цілих сорок п'ять сотих бала. Порівняно з минулим роком ми підскочили на три десятих, на три пункти. Була середня оцінка три цілих п'ятнадцять сотих. Загальна оцінка міста Вінниці минулорічна, по, знову ж таки розрахована по методології ай ар ей, чотири цілих, рівно чотири, чотири бали. Тому е, тут можна з великою впевненістю сказати, що ми з року в рік наближаємося до стандартів міських і покращуємося сто відсотків.
І покращуєте. Угу.
Е, потрібно працювати. Ну, ми і не зупиняємося, і навіть не надіємося зупинятися. Е, тому потрібно працювати. Е, проте, е, ми точно можемо сказати, що беручи саме перше опитування, яке ми провели у дві тисячі двадцять першому році, пере-, перевівши його по методології ай ар ей, перерахувавши, ми бачимо, що там і близько навіть і трійки нема по індексації саме.
Угу.
По цьому індексу ми бачимо там оцінки, плаваючи середнє між два і сім і два і вісім. Тому ми можемо говорити про те, що за три роки, по суті, перший ковідний рік і два воєнних роки доволі важких, ми в плані комфортності більше ніж на п'ять пунктів подолали, точніше не на п'ять, навіть більше ніж на шість пунктів ми подолали от цю от дистанцію, скоротили до міських стандартів. А я рахую, що стандарти міста Вінниці, їх можна брати, ну, чесно, відверто, можна брати за основу і рухатися до них.
За основу і до них іти. Так.
Так.
Я хочу нашим глядачам і слухачам, щоб ви більш е, повно розуміли, про що ми говоримо, а які є параметри, які є напрямки. Наприклад, я дуже швидко е, деякі назву. Наприклад, е, оцінка доріг, тротуари та пішохідні зони, вуличне освітлення, збір сміття, комунальні служби, кладовища, громадський транспорт, транспортна інфраструктура, безпека на дорозі, заклади середньої освіти, заклади дошкільної, заклади позашкільної освіти, соціальний захист, медзаклади, робота поліції, заклади культури, магазини та сфера послуг. Ну, напевно, я сказав всі. Напевно.
Всі сказали.
Можливо, можливо, там щось я е, упустив з цієї загальної схеми.
І тут варто зазначити, що саме по цим сферам оцінювання, по сферам послуг, ми не просіли зовсім не по, ні по одній. І для нас це дуже хороший результат в плані того, що навіть там, де, можливо, ми, враховуючи виклики воєнні, не можемо підсилити ту якусь чи іншу сферу послуг, ми її точно не погіршили, а то і втримали. І лише дві сфери послуг залишилися на місці. Я от зараз прямо дивлюсь статистику. Це громадський транспорт, це тверда трійка і е, заклади дошкільної освіти, це три з половиною.
Угу.
Усі інші сфери послуг, а їх тут більше десятка, так як ви вже перелічили, вони всі збільшилися. Десь на, од... на один пункт, а десь і на цілих десять пунктів. Тому, наприклад, тут збір сміття був три цілих одна десята, став чотири цілих одна десята.
І в цьому році от збір сміття – це найвищий показник.
Найвищі показники, я скажу навіть так, що збір сміття в місті Вінниці має гірший трошки індекс, ніж в, на, в нашому старостинському окрузі.
Угу.
Е, ну, тут потрібно, певно, розуміти, що в місті Вінниці трошки більші виклики, але і треба віддати належне обслугову виконавцю комбінату комунальних підприємств, який виграв конкурс на вивезення твердих побутових відходів, про те, що ну, вони працюють, вони реально гарно працюють.
Ну, і інша ситуація, інша система, так.
В нас е, розділений збір сміття, що, ну, дуже рідко можна зустріти в сільських населених пунктах, не те, що в області, а в Україні взагалі.
Угу.
Якби ми окремо не просто розділений збір сміття по пунктам, наприклад, як люди приносять в пункт здачі, а в нас з-під подвір'я забирають окремо органічні відходи і окремо пластик та скло.
Угу.
Для цього роздаються різні там мішечки, спеціальні пакети, тому у нас з-під подвір'я навіть забирають, і ми вчимо наших людей роздільно здавати сміття.
Угу.
Ну, це дуже гарна річ для екології.
А, окей. Е- і знову таки, це е, таке трошки, можливо, пафосне е, слово, але я його е, зараз застосую. Це дороговказ саме на наступний рік, що треба робити, де треба робити і в, які, в якому напрямку рухатися.
сто відсотків.
А, до речі, єдине, чого я не знаю, яка кількість мешканців е, хоча б відсотково взяла участь в голосуванні?
Це більше трьохсот респондентів. Для того, щоб розуміти саме об'єктивність опитування, то різні якби соціологічні видання, вони рекомендують, щоб проходило від двох відсотків мешканців, наприклад.
Угу.
Якщо ми візьмемо наш округ, у нас майже тринадцять тисяч населення проживає, то ми подолали цей бар'єр аж з головою. Якби. Тому ми могли навіть і менше, ну, респондентів залучити до опитування.
Угу.
Ось. Ми залучили більше, для того, щоб мати більш об'єк-, ще більш об'єктивну оцінку.
А, до речі, а е...
І що саме головне, це не люди з одне, з одного місця. Опитування проводиться електронним шляхом і офлайн шляхом, е, шляхом роздачі анкет.
Угу.
І з року в рік ми довершуємо якби цю кількість респондентів, і для того, щоб розуміти, фактично з кожної другої вулиці був респондент. А в нас вулиць більше сотні.
Угу.
Е, да, у нас в трьох населених пунктах більше сотні вулиць. І фактично з кожної другої вулиці був респондент, а то і два, а то і три.
Угу.
Тому так.
Е, окей, тепер е, наступне запитання, і це основне запитання, яке і про яке говорить Вінницька міська рада, про яке говорять депутати, які записані е, практично абсолютно у всі документи, які приймає Вінницька міська рада, це допомога нашим захисникам і захисницям. Е, що, е, як у вас вона відбувається і в яких напрямках працюєте? Знову таки, я роблю акцент, е, про що можна говорити, бо все-таки війна війною, і про що можна говорити.
Ну, будемо говорити про те, що дійсно можна говорити. Е, можна підвести такі короткі підсумки минулого року. Це більше тридцяти тисяч тонн переданих гуманіта-, переданих гуманітарних вантажів, в основному це продовольча продукція. Допомога в плані технічної – це і три коліматорних приціла, два тепловізора. Привезли один ми позашляховик повнопривідний, дякуючи нашим італійським партнерам. І, в принципі, амуніція, ну ми її навіть не рахуємо. Це плитоноски, турнікети, розгрузки. Ну, реально не рахуємо, немає просто сенсу. Якби є запит, допомагаємо.
Угу.
Там якісь речі, також технічна допомога для побудови бліндажів, там пилки, ціпки, підпилки. Ну, це все просто не рахується. Ну, це нереально порахувати, та й немає сенсу. Допомогли, відправили, поїхали далі.
Є замовлення, знайшли, допомогли, відправили.
Да. В цьому, да, в цьому ми гуртуємося разом з нашим депутатським корпусом, це і депутати міської ради, і депутати обласної ради, та і загалом, в принципі, вся команда нашої української стратегії Гройсмана.
Знов замовлення.
Ми всі підключені, особливо тут, от, в Вінниці, такий дуже хоро-, хороший, згуртований такий центр однодумців саме нас з усіх органів влади. І ми всі підключаємося і допомагаємо нашим захисникам. Ну і потрібно також зазначити, що Це якби допомога позабюджетна. Є також і допомога бюджетна, в тому числі і передача і дронів, і тепловізорів, яка відбувається централізовано на частини вже від Вінницької міської ради. Ми також в цьому приймаємо участь.
Угу. Е, наступне питання – це обмін досвідом з іншими громадами. Хто до вас е, їде вчитися, хто хоче до вас приїхати вчитися? Е, я от не хочу так, щоб не сказали, що ах, аж дуже-дуже-дуже так пафосно почав ведучий говорити. Я не хочу, кого ви вчите.
Угу.
Так, я цього не буду говорити, Владислав. Е, з ким ділитеся досвідом?
Я б сказав би навіть так, обмінюємося. Я от люблю не просто односторонню цю співпрацю, а обмін досвідом.
Угу.
В чомусь ми хороші, в чомусь ми дуже хороші, а в чомусь нам є чому повчитися. Як, як кажуть, вік живи, вік учись. І я рахую, що це дуже влучна така фраза, і в тому числі і в нашій роботі. Е, скажу так, по обміну досвіду з громадами. З нового року нами почали цікавитися такі організації, як ЮЛІТ, ГІЗ і ю ес ей ді. Ми прийняли участь, ну, наша команда прийняла участь в декількох таких серйозних конференціях, онлайн-зустрічах. Середній контингент спік... людей, які слухали нас як спікерів, це триста-чотириста чоловік на кожній зустрічі. Це, як правило, люди з місцевого самоврядування, люди з державного сектора, сектора бізнесу. І нам дуже приємно, що за деякі речі нас просто таки хапають за руки і просять: розкажіть нам, покажіть більш деталізовано, як ви, ну, як ви реалізували ту чи іншу нішу.
Більш деталізовано. Угу.
Варто сказати про округ в смартфоні. Я про нього говорю завжди, і я пишаюся, що ми змогли за перші наші два роки дійти фактично до такої гарної реалізації. І що саме головне, так як я вже сказав, ми не зупиняємося. Ми округ в смартфоні, це такий інсайт, будемо трансформовувати в більш такий повніший додаток саме, залучати сюди фахівців з ай ті-сектору. До речі, ай ті-сектор, фахівці, які проживають у нас на території нашого округу, поки не буду казати, яка компанія, проте нам дуже приємно, що місцевий бізнес, тут, тут таки знову ж таки, те, що я завжди говорю, бізнес продовжує включатися і допомагати нам на самих різних нішах, на самих різних платформах. От, наприклад, навіть ай ті, хто б міг подумати. І округ в смартфоні як перший муніципальний додаток старостинського округу і, по суті, поки єдиний муніципальний додаток старостинського округу в Україні, гарно себе зарекомендував. За перші сім місяців більше п'яти з половиною тисяч користувачів, більше вісімдесяти тисяч переглядів додатку.
Ми бачимо, що він користується якби популярністю. Ми бачимо, що люди звикли комунікувати через нього з нами. І, в принципі, та його якась мета, та ціль його реалізації, вона була виправдана і реалізується і дотепер. Е, інша інновація, за яку нас дуже часто запитують, це офіс взаємодії.
Угу.
Е, я нагадаю, що він був реалізований вже, е, скажімо так, достеменно до кінця був завершений за підтримки джі ай зет, німецька урядова організація, які надали нам грантові кошти для доукомплектування офісу взаємодії. По програмі Open Global Partnership, це партнерство «Відкритий уряд». І наш офіс взаємодії, він був презентований у Токіо. Ось. Також варто згадати, що ми почали працювати саме в цьому напрямку фактично ще з самих перших днів того, як створився округ. Це і зустрічі з, як я вже сказав, з бізнес-сектором, це і зустрічі з громадськістю, це і залучення громадських організацій до проведення тих чи інших заходів, зустрічей з нашими мешканцями. Фактично через офіс старости відбувається для простого громадянина комунікація з місцевим таким урбаністичним більш середовищем. Ну, відверто кажучи, сільські населені пункти, вони урбанізовуються зовсім по іншій швидкості, це не місто.
Угу.
Якби ці процеси в місті відбуваються набагато швидше, тому ми маємо прикладати тут безліч зусиль для того, щоб наздогнати от цю всю урбаністичну тематику саме в плані от розвитку інститутів громадянського суспільства, в розвитку ем, самої громади, думок, менталітету і філософії як жителя Вінницької міської територіальної громади. Тому от саме через офіс взаємодії відбувається ця комунікація. Ну, от за нього дуже часто питають і за центр обслуговування громадян. Наші центри обслуговування громадян на базі е, реалізованих віддалених робочих місць спеціалістів прозорого офісу, е, також і сама, якби, вибудована така, е, вибудований механізм, я навіть так би сказав, офісу старости і роботи нашої команди е, дуже цікавлять людей, адже на таку кількість мешканців е, працює доволі, доволі оптимізована кількість працівників.
Угу. Угу.
Якби наш штат не є роздутим абсолютно, проте ми забезпечуємо життєдіяльність більше ніж тринадцять тисяч населення. В деяких громадах області, нашої області і України немає стільки населення.
Немає такого. Угу.
Ось. Тому, як кажуть, повністю от ці два слова «Велика Вінниця», вони в цих трьох ініціативах повністю зосереджені, реалізуються. І інші громади по Україні, вони це бачать і хочуть це запроваджувати в себе. Тому так.
Ну що ж, це дуже приємно чути, що ви, як безпосередньо голова старостинського округу, і ми, як вінничани, ми маємо якби запит, соціальний запит від українців з інших міст, інших областей, інших округів. Це дуже приємно. Ну, з іншого боку, це заставляє вас бути майже, майже практично е, цілий час в напрузі, двадцять чотири на сім, те, що називається.
Ну, ми локомотив. Ми взяли цю роль на себе і маємо чесно е, нести її далі, цю ношу, скажімо так. Е, тому е, якби ми не збираємося здавати позиції аж ніяк. І мешканці наші до цього звикли. А це саме перше.
Угу.
Саме перше, мешканці до цього звикли, але ми не можемо їх засмучувати. Ми навпаки маємо прогресувати.
Півкроку назад вже неможливо. Вже неможливо.
Аж ніяк, аж ніяк.
Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського старостинського округу, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Як завжди, у нас мало часу, а дуже-дуже багато запитань. Ну що ж, деякі запитання я перенесу на наступну нашу зустріч, а зустріч обов'язково буде.
Обов'язково.
Дякую, дякую, пане Владиславе. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а ви, звісно, залишайтеся разом із нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.